На початку грудня ви побували за кордоном на форумі, а також у деяких закордонних містах, познайомилися дуже з багатьма людьми. Розкажіть, будь ласка, тростянчанам, які це принесе перспективи для міста і як загалом видалася поїздка?
Поїздка, яка відбулася останнім часом, це була сама за останній рік така плодотворна поїздка, бо, по-перше, вона сама була така довготривала, майже 10 днів. Ми були в різних зустрічах, на конференціях і так далі. І самі вагомі, на мій погляд, результати цієї поїздки. Ну, по-перше, триденний форум. Форум в місті Жешові, це вперше був такий форум. Зробили його бізнесмени. Бізнесмени, які сьогодні переймаються допомогою Україні. Вони організували такий от форум і зібрали на цьому майданчику різні благодійні фонди, організації, там, посольства і багато-багато інших людей і організацій, які допомагають Україні або українцям за кордоном. І якраз, можливо, через те, що робили його представники бізнесу, можливо, через інші причини, якісно була організована взагалі ця тематика, і дуже підібрані були і спікери, і виступаючі всі інші, і сама аудиторія. Тобто там не було просто лишніх людей і лишніх розмов. Розмови були ну, реально конкретні, конкретно про те, яким чином, які потреби, яка ситуація сьогодні в Україні і так далі. Скажу відверто, що це 3 дні от були постійних дискусій, діалогів, знайомств, обміну контактами і так далі. І моє завдання було розповісти про Тростянець якомога більшій кількості людей, поспілкуватися особисто з кожним, обмінятися контактами і розуміти, до кого, по яким питанням треба звертатися. Ну, наприклад, якщо це там Червоний Хрест польський, що вони можуть допомогти там нашим переселенцям і тим людям, які потерпають сьогодні від розбитих будівель і так далі. Якщо це, наприклад, представники бізнесу американського, да, у них є генератори, чи можуть вони нам їх надати, бо є потреба така. Якщо це, опять-таки ж, бізнес, там якісь інші організації, нам треба думати, як відбудовувати ті будинки і будівлі, які ще зруйновані, там, де потрібно колосальну суму коштів, і треба пояснювати, чого саме Тростянцю, а не Львову, а не там Тернополю чи якимось іншим населеним пунктам. Тому а ці всі дискусії, ми до них готувалися, ми робили з собою презентації, буклети, і багато-багато було обміну. Я скажу, от у мене на столі лежить купа візиток, да, то це кількість візиток, які контакти були Особисто проговорені з кожним з цих людей, і фактично, ну от там, допустим, що потрібно для пунктів незламності, да? Тобто фонд даємо перелік, далі працюють. І багато-багато інших по медицині, по засобам захисту наших військових, якщо потрібно. Да? Тобто людей цікавили конкретні якісь проблеми конкретного міста, ну, як і інших міст, населених пунктів України, бо ми там були не одні на цьому форумі. Ще Асоціація об'єднаних громад привезла більше десятка різних мерів із різних населених пунктів. З Охтирки був мер також із своїми заступниками. От, і ми от пропрацьовували ці питання, що можна конкретно допомогти. Більш того, ми під час форуму уклали два меморандуми про співробітництво з двома організаціями. Це українські організації, які працюють по допомозі громадам в різних сферах. Одні займаються медициною, другі будуть навесні займатися відбудовою. І їм цікаво якраз відбудова прикордонній території вздовж кордону російського. Ми проговорили, які це можуть бути об'єкти, там школа солдатська, інші об'єкти. Тому такі цікаві були зустрічі. Познайомилися з міжнародною спільнотою Франції, Польщі, Німеччини, Америки, як я сказав вже. Дуже плодотворна поїздка. І зараз ми ці всі контакти відпрацьовуємо, розсилаємо їм фільми про Тростянець, перелік. У нас є перелік такий потреб, наприклад, ось у мене перелік потреб генераторів, да, які нам потрібні на різні установи, на школи, на пункти незламності, це на англійській мові все. От загалом нам ще потрібно 52 генератора всього різної потужності і так далі. Це, ну, і ми зараз це відпрацьовуємо, ці питання, розсилаємо кожному із них, контактуємо, бо любу зустріч треба ще закріпити подальшими стосунками, да? Тобто, а не просто зустрівся і забули. Тому конференція класна, скажу відверто, кількістю знайомств в одному місці і дуже насичена. Потім у нас була зустріч також з керівником повіту Ясла. Це неподалік від кордону із Україною. Цей повіт, у них є лікарня, така сама, як наша, ну, трошки більше по розміру. Вони, почувши, побачивши наші проблеми, ще на попередньому форумі у місті Тарнові, запропонували нам підписати угоду і передати нам машину швидкої допомоги, ну і, можливо, там якісь інші речі, що зберуть їхні там працівники і так далі. І ми побували в їхньому місті, в принципі, і познайомилися з європослом від їхньої території, поговорили про тенденції допомоги Україні, що Україні зараз потрібно, через, ну, що треба вирішувати на в Брюсселі чи в Страсбургі, там, чи на інших євромайданчиках, де ці люди спілкуються. Це перше питання. І друге питання – це ми прийняли в дар для нашої лікарні машину, плюс купили працівники пральну машинку, там інші якісь побутові речі. Вони там самі це швидко організували, щоб машина пуста не їхала додому. І тому ми подякували, звісно, цим людям, дали інтерв'ю на їхнє телебачення. До речі, дуже багато було телебачення і на форумі, і от в цьому повіті в Ясло, це Підкарпатське воєводство. І тому дуже часто зараз Тростянець показують по різним каналам, в тому числі не тільки Польщі, а й Британії, бо ми і британцям давали інтерв'ю, BBC були представники. Тобто, чим більше нас буде в медійному просторі Тростянця сама, да, як такого міста, яке найбільше постраждало сьогодні в Сумській області, збитки якого оцінюються більше ніж 120 мільйонів доларів США, тим швидше ми знайдемо партнерів по відбудові того чи іншого об'єкта. У нас, як я сказав, вже і лісодослідна станція, і привокзальна площа, і школи, і багато ще об'єктів, і дороги, і мости є, які ще зруйновані. Тому треба це буде все по крупинкам збирати і максимально ремонтувати. От таким чином відбулася перша частина нашої такої завдання нашого на цю поїздку. А далі відбулося наступні речі. Нам зателефонували наші партнери з Німеччини і сказали, що група дітей виїжджає з Тростянця, ну, разом з сумськими дітьми, але вони хотіли би побачити і поспілкуватися з представниками влади, і коли у нас буде час приїхати. Ну, їхати окремо в якусь дату це дуже далеко, бо це майже під саму Голландію, це 2000 кілометрів від нас. І ми запропонували, раз ми вже в Польщі, нам залишається менше їхати, давайте зустрінемося. І ми якраз попали, що і діти наші приїхали, ми подивилися, які умови проживання цих дітей в цьому такий табір. Це такий, типу як наше колись було в Нескучному табір, от тільки в теж такої мальовничій місцевості, в лісі, навколо нього озеро. Це якраз табір для дітей, для навчання дітей, відпочинку дітей. І він фінансується урядом Німеччини. І ми познайомилися з керівником цього табору Крістіаном і проговорили питання, ну, двох напрямків. Перше – це відпочинок наших дітей, який може бути і відпочинком, а може бути пов'язаний з якимись навчальними дисциплінами. А друге – це питання, ми познайомилися також з двома мерами. Мер одного з населених пунктів біля міста Хаттен, є таке, значить, і ще є друге, це навколо Ольденбурга, є такий так називаємо регіон, ну, район, да, тобто регіон навколо Ольденбурга теж там представлений є самоврядування, типу як районне самоврядування. Там був Крістіан Пунт, ми з ним проговорили, це 130 тисяч населення цього всього регіону, і ми зустрілися, проговорили теж про проблематику, про першочерговість, що нам потрібно, чим допомогти. І саме головне, розповіли, які наслідки цієї агресії, що тут розбито, як це все відбудовувати. Бо люди Ну, не завжди чують безпосередньо від мерів тих міст, де найбільше є руйнація. Це дуже було важливо, і ми домовились про подальшу співпрацю вже після новорічних свят. Будемо працювати в цьому напрямку, і мені би хотілося, щоб якомога більше наших дітей побували в тому таборі. Там були тематичні, це діти, які займаються там певними дисциплінами: математика, природоохорона, ще якісь напрямки. Це типу як такий, знаєте, як практичний такий досвід там побачений. І вони також роблять, там були діти ще з Польщі, були діти з Німеччини і були діти з України. Вони роблять такий тристоронній обмін, щоб діти друг з другом товаришували і, в принципі, в подальшому зав'язували якісь контакти. Табір дуже, дуже класний, він давно вже функціонує. І сподобалося, мені особисто сподобалося там, що діти знаходяться серед природи, і вони максимально привчаються до цієї природи, до відношення. Вони через це починають цю всю свою відпочинкову цю кампанію, щоб дивилися, що таке ліс, як в ньому поводитися і так далі. І нас водили, показували разом з дітьми, ми йшли по екскурсії. Там, і я сказав Крістіану, що в нас таке саме нескучне. Нам в майбутньому прийдеться писати з ним проекти, ми домовились про це. Якщо такі будуть якісь фонди, оголошувати якісь грантові ініціативи, то ми готові спільно писати проект по нескучному, по іншим нашим таким рекреаційним територіям, щоб наші діти теж навчалися максимально дбайливому поводженню в природі. Наступний наш приїзд був далі в місто Монтебаур. Це місто, яке згодилося розглянути питання про можливе партнерство наше з ними. Вони вивчили ситуацію нашу, подивилися, познайомилися з, скажімо так, з економікою нашою, ситуацією нашою. І, в принципі, ми, ну, розуміючи, що ми знаходимося там вже на відстані там, по-моєму, 500-600 кілометрів від Ольденбурга, це явно ближче, ніж там 2000 спеціально їхати. Домовилися зразу про зустріч з мером цього міста, Габріела Віланд, жінка там. І, в принципі, ми зустрілися з нею. До речі, по дорозі, коли їхали, заїхали, як виявилося, коло цього Ольденбурга недалеко знаходиться сьогодні наш тренер працює, Сергій Коритник, з дітьми, яких він разом з Академією спорту в Харкові вивезли з Харкова. Це ж футбольна академія, вони зараз там в тому містечку, містечко Райне. І ми познайомилися там з керівниками футбольного клубу і проговорили питання теж, ну, можливих подальших планів спільних з дітьми, да, тобто якісь турніри, якісь обміни і так далі. Вони будуть думати ще, що ще можуть нам запропонувати, теж взяли на свій перелік проблем, які нас цікавлять, і будуть теж збиратися. І було дуже їм цікаво послухати там всі перипетії цих процесів, які відбувалися з вторгненням, з руйнацією Тростянця і так далі. І допомога може бути і від них. Ну і приїхали, як я сказав, уже в місто Монтебаур. Це цікаве місто, туристичне місто. Знаходиться, воно невеличке, воно менше Тростянця, трошки менше, але знаходиться на трасі в бік Мюнхена. І скажу вам, що зацікавило, там так само є, як у нас фортеця, така більш трошки іншого формату і більш старовинніша. Там зберігається дуже багато старовинних будинків по вулицям. Центр міста взагалі збережений дуже дбайливо, там будинки, яким по 500-600 років, а може й більше. От, там є такі стіни колишньої римської фортеці навколо міста, які обнесена, бо колись була римський такий форпост, скажімо так, римляни там були. Ну, дуже, дуже цікаве містечко. От, і ми познайомилися також з цією жінкою, з мером, і проговорили теж питання можливої співпраці в культурному сфері, в сфері охорони здоров'я, освіти, обміну дітей. Ну і, звісно, це невеликий, недовгий був візит. Скажімо так, ми дали повну інформацію про наше місто, про Тростянець, відповіли на всі питання. І, ну, скажімо так, той фільм, який ми показували про Тростянець, про руйнацію, яку знімала телерадіокомпанія «Тростянець», то не залишив байдужою, і фрау Віланд запропонувала нам поїхати ввечері разом до найближчого супермаркета і каже, що у вас є в машині місце, давайте ми вам загрузимо це місце, щоб ви порожньо не їхали додому, і допоможемо вам там інструментами, бо серед тих переліку проблем, які є, був інструмент для комунальних підприємств, які пограбували росіяни, і зараз чимось треба працювати нашим комунальникам, а ми знаємо, що тарифи ми не піднімаємо максимально, а значить, у них немає вільних коштів для закупівлі самим цього обладнання, ну плюс воно в Україні коштує дорожче, ніж у них. І ми побували в супермаркеті в цьому місті, і дійсно майже на 3000 євро вона закупила обладнання різноманітного, це і перфоратори, і болгарки, там, і інструменти різноманітні, і набори ключів. І, ну, те, що було потрібно нашим комунальникам, вже ми їм передали це все, вони вже починають цим користуватися. По суті, майже всю потребу в інструменті закрили з цією допомогою пані Габріели Віленд з Монтебауера. Ну і домовились про подальші контакти. Звісно, зараз у них Різдво. Після Різдва ми почнемо вже більш відпрацьовувати питання участі наших культурних колективів в їхніх заходах, можливо, якісь інші напрямки. Бо говорили про різноманітне, і про виставки, і про студентів, і про молодь, і так далі. Побачимо, як воно буде, але це можливий наш ще один партнер уже тепер в Німеччині. Ну і перед від'їздом додому фактично ми зробили дуже почесну місію, яку не робили 2 роки. Ми ще проїхали трохи вниз до самого Мюнхена, і там поблизу Мюнхена є таке невеличке містечко Шлірзе. Це такий Горна місцевість, це Альпи, Предальпи, скажімо так, да, така дуже мальовнича місцевість, красива, яку бережуть німці, дуже сильно охороняють цю природу. От, і в цій місцевості живе наші партнери нашого міста, наші друзі, це Сибілія і Ханс Штрак-Зіммермани. І ми познайомилися з ними давно вже, і ці люди допомагали нам до війни, і бібліотеки ремонтували, і інші об'єкти, і лікарню допомагали робити. І пам'ятаєте, 2 роки тому, у 2020 році, до Дня міста була Сибілія нагороджена знаком, таким орденом, почесний знак за вклад у розвиток нашої громади. І ми, користуючись нагодою, привезли цей знак з собою і вручили їй, тому що він 2 роки вже лежить, бо ковід спочатку не дав можливості, зараз війна, вони не приїдуть найближчим часом. Це знак нашої вдячності за те, що люди роблять своїми власними коштами, не якимись там фондами благодійними, а і це їхні особисті кошти. Вони допомагають. От зараз уже після війни вони допомогли відремонтувати пологове відділення, да, яке було розбите, бібліотеку в селі Солдатське, бібліотеку в селі Ніцаха і багато-багато інших об'єктів. Зараз допомагають людям, у кого зруйноване майно. Я знаю благодійний фонд «Доброта», з яким вони співпрацюють, допомагає там і стиральні машинки, котли розвозить там тим людям, які найбільш потребують. Звісно, всіх не охопиш, тому що дуже багато постраждалих людей, але хоча б частково вже людям допомагають. І ми, до речі, зустрівшись в цьому місті, вперше ми там були, познайомилися з цією місцевістю. Це невеличке село, мальовниче дуже сильно, туристичне. І нам показали все, от яким чином вони дбають про природу, як це все організовано в цих національний природний парк навколо них. По-друге, до роздільного збору сміття, як вони з цим поводяться. Ну, знаєте, дуже цікаво дивитися, це ментальність значно інша. У нас уявити, що хтось коробку з-під комп'ютера чи з телевізора повезе на машині, викидати в спеціально облаштований в центрі населеного пункту такий невеличкий пункт прийому цей всей вторсир'я, скажімо так, да? У нас важко уявити. У нас люди викинуть просто біля будинку і все. Там дуже інша ментальність, вони нічого не викидають. Вони дбайливо дбають про навколишній, скажімо так, світ, це перше, а по-друге, це великі штрафи. Якщо ти зараз кинеш коробку там, чи унітаз, чи щось інше просто на смітник, чи біля нього, ти отримаєш штраф. Причому тебе заложать же свої сусіди. Бо це в них якби, ну, на нормальному рівні, як це та, ну, я вивожу, а хтось не вивозить. Да? Вони друг за другом слідкують, щоб ніхто не порушував закон. Ну і, звісно, ми також, крім оцих всіх таких комунальних питань, побували, по-перше, на невеличкому концерті, давав його колектив з Києва німцям. Вручили цю нагороду пані Сібілі і подякували Хансу, який дуже переймається питаннями допомоги Україні зараз, особливо, і ну, Тростянцю, зокрема. Ну і проговорили потім детально всі можливі напрямки нашого подальшого співробітництва. І Ханс запропонував, по-перше, допомогти нам з генераторами. Зараз ми шукаємо, де їх можна придбати.
От, і максимально, щоб перелік, це ще я показував, закрити максимально так. По-друге, і він на ці цілі запропонував виділити свого сімейного бюджету 50 тисяч євро. Це велика сума коштів, це майже 2 мільйони гривень. Тобто це ми, ну, неймовірно вдячні за таку допомогу. І зараз відпрацьовуємо з його помічниками це питання, де купити в Німеччині, в Чехії, в Польщі, бо нема зараз в Європі, все вибирається, забирається і ціни теж зростають, щоб не переплачувати максимально дешевше і максимально якісну продукцію, що була куплена. По-друге, він запропонував ще три напрямки: це створити в бібліотеці такий теплий простір від Леопольда Кеніга, так його назвати, щоб там туди закупити Starlink, щоб там був генератор і робота максимально довше, і з чаєм, з кавою, з якимось там печивом, тістечками і так далі, щоб люди могли приходити там, спілкуватися, відпочивати, грітися, працювати і так далі. Тобто це його ідея. Зараз ми йому кинули вже кошторис цього, скажімо так, проекту. Другий проект, який він пропонує, це цікаву ідею запропонував. У нас, враховуючи, що, ну, можуть бути, да, ще зима попереду, вся основна зима, то можуть бути, не дай Бог, якщо будуть такі ракетні обстріли, і знову там буде і Тростянець в тому числі погружатися в темряву на кілька діб, то він запитує, ці люди, які народжують, жінки, які народжують в лікарні, їх виписують, приїжджає дитина додому, да, їй там буквально неділя, а вдома холодно, помити її, води немає, там, гарячої води підігріти важко і так далі. Чи не доцільніше було би продлити цей термін перебування поза вже медичними цими всіми рекомендаціями, да, продлити просто як хоспіс, щоб та родина, в кого нема дома генератора, там ще якісь там пристосування, там пічки якоїсь і так далі, і дома важко перебувати, щоб вона могла побути там тиждень, два, три, може місяць в лікарні теж. І він готовий оплатити її час перебування, там памперси, там харчування і так далі. Теж ми кошториси вже надали і будемо дивитися зараз, погоди чи не погоди Ханс ці питання, щоб далі запустити цей процес. Ну і ще третій напрямок, це, ви знаєте, у нас давно працює такий підрозділ Добробату, які погодилися в Тростянці допомагати, в тому числі розбирати зруйновані будівлі, там щось відновлювати, якісь там криші, що можна відновити і так далі. Він запропонував розглянути питання подальшої заохочення подальшого цього Добробату працювати, бо ще є що розбирати. Нам треба прибрати весь повністю п'ятиповерховий будинок на вокзалі Благовіщенська 53. Да? Вигребти все сміття, там все згоріло, виносити, фізичної роботи там дуже багато, там ескаватором вже не попрацюєш, це ручна робота людей. І інші об'єкти, приватні будинки. І ми також дали Хансу зараз пропозицію, скільки коштує проїзд цих людей, харчування, проживання.
І паливо на проїзд, по суті. Зараз він дасть свою підтримку чи коригування цих проєктів, але от чотири напрямки ми з ним проговорили подальшої допомоги нашому місту. І це дуже приємно, що небайдужі. От я побачив, що німці дуже небайдужі до наших проблем, вони цікавляться, їм цікаво все в подробицях максимальних. І оце наше було завдання розповісти максимально, передати фільми, передати буклети, ми брали з собою, і максимально спланувати якісь подальші кроки нашої діяльності. От таким чином була ця поїздка. Їхали не пусті, на обратній дорозі забрали автомобіль, і от загалом 6,5 тисяч кілометрів за кермом проїхали для того, щоб оці всі міста побувати, поспілкуватися, бо це значно інше, ніж спілкуватися по ноутбуку через інтернет, бо це більше часу, більше питань, скажімо так, ну, більш змістовні контакти і, звісно, ну, значно краща допомога нашій громаді. Тому вважаю цю поїздку такою, вона як підсумкова була в цьому році. Як на мій погляд, вона дуже плодотворна і, повторюся, зараз ми відпрацьовуємо кожен контакт, шлемо купу писем в інтернет-ресурсах, дзвонимо, зізванюємося, вже працюємо з деякими фондами. І їдучи через Київ додому з одним із фондів, які ми підписали меморандум про співпрацю, вони одразу нам в машину догрузили хлопцям із ДФТГ аптечки, турнікети і два рюкзака для парамедиків, для того, щоб підрозділ був максимально комплектований, бо вони кажуть, що їхньою задачею є допомагати всім підрозділам, які знаходяться вздовж кордону, максимально і охороняють сьогодні спокій в наших містах. Тому бачите, що від теорії, від розмов одразу якісь практичні речі. Да, можливо, невеликі, можливо, маленькі, але так по крупицям збирається оцей добробут Тростянця, який треба відновлювати. Не буде такого, що раз приїхав один фонд, щелкнув там пальцями і зразу все відновилося. Треба по крупицям, крок за кроком це все відбудовувати, а відбудова починається з контактів. Тому зараз працюємо, щоб після Нового року ми познайомилися дуже з гарним німецьким фондом, який в Франкфурті місті є, там поляки в ньому займаються, і ми домовилися те, що вони для нас підберуть перелік медичного обладнання, яке готові нам передати. Тобто багато ініціатив, повірте, от це є таких насичених поїздок і таких плодотворних, ну, важко їх побачити, і по кількості, я говорю ще раз, цих контактів, і по кількості цих знайомств, і наслідків цього всього, я думаю, що вони будуть ще довготривалими.